Сімейний кодекс України, статті двісті п'ятдесят сім – двісті шістдесят чотири. Розділ п'ять. Права та обов'язки інших членів сім'ї та родичів. Глава двадцять один. Особисті немайнові права та обов'язки інших членів сім'ї та родичів. Стаття двісті п'ятдесят сім. Права баби та діда, прабаби та прадіда на виховання внуків, правнуків. Баба, дід, прабаба, прадід мають право спілкуватися зі своїми внуками, правнуками, брати участь у їх вихованні. Батьки чи інші особи, з якими проживає дитина, не мають права перешкоджати у здійсненні бабою, дідом, прабабою, прадідом своїх прав щодо виховання внуків, правнуків. Якщо такі перешкоди чиняться, баба, дід, прабаба, прадід мають право на звернення до суду з позовом про їх усунення. Стаття двісті п'ятдесят вісім. Права баби і діда щодо захисту внуків. Баба і дід мають право на самозахист внуків. Баба і дід мають право звернутися за захистом прав та інтересів малолітніх, неповнолітніх та повнолітніх непрацездатних внуків до органу опіки та піклування або до суду без спеціальних на те повноважень. Стаття двісті п'ятдесят дев'ять. Права братів та сестер на спілкування. Права та обов'язки, встановлені законом для братів та сестер, мають рідні, повнорідні, неповнорідні брати та сестри. Брати та сестри, зокрема ті, які не проживають разом, мають право на спілкування. Мати, батько, баба, дід, інші особи, з якими проживають неповнолітні брати та сестри, зобов'язані сприяти їхньому спілкуванню. Повнолітні особи мають право брати участь у вихованні своїх неповнолітніх братів та сестер, незалежно від місця їхнього проживання. Стаття двісті шістдесят. Право мачухи, вітчима брати участь у вихованні пасенка, падчерки. Якщо мачуха, вітчим проживають однією сім'єю з малолітнім і неповнолітнім пасенком, падчеркою, вони мають право брати участь у їхньому вихованні. Стаття двісті шістдесят один. Права та обов'язки особи, яка взяла у свою сім'ю дитину щодо її виховання. Особа, яка взяла у свою сім'ю дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування, має права та обов'язки щодо її виховання та захисту, відповідно до положень статей двісті сорок дев'ять і двісті шістдесят два цього кодексу. Стаття двісті шістдесят два. Права сестри, брата, мачухи, вітчима та інших членів сім'ї на захист дітей. Сестра, брат, мачуха, вітчим мають право на самозахист своїх малолітніх, неповнолітніх, повнолітніх, непрацездатних братів, сестер, пасенка, падчерки. Сестра, брат, мачуха, вітчим мають право звернутися за захистом прав та інтересів малолітніх, неповнолітніх та повнолітніх непрацездатних братів, сестер, пасенка, падчерки до органу опіки та піклування або до суду без спеціальних на те повноважень. Стаття двісті шістдесят три. Вирішення судом спорів щодо участі баби, діда, прабаби, прадіда, братів, сестер, мачухи, вітчима у вихованні дитини. Спір щодо участі баби, діда, прабаби, прадіда, брата, сестри, мачухи, вітчима у вихованні дитини вирішується судом відповідно до статті сто п'ятдесят дев'ять цього кодексу.
Стаття двісті шістдесят чотири. Обов'язки особи піклуватися про бабу, діда, прабабу, прадіда, а також про того, з ким вона проживала однією сім'єю. Внуки, правнуки зобов'язані піклуватися про своїх бабу, діда, прабабу, прадіда. Повнолітні брати, сестри, пасинки, падчерки зобов'язані піклуватися про брата, сестру, вітчима, мачуху, які виховали їх та надали їм матеріальну допомогу. Такий обов'язок мають особи і щодо тих, з ким вони проживали однією сім'єю до досягнення повноліття.